Хочете повернутися до України або ж отримати депортацію та заборону на в'їзд, великий штраф, або ж сісти до в'язниці, купуйте водійське посвідчення з нуля. А тепер серйозно. Народ, я не розумію, я кричав неодноразово в багатьох відео, розповідав, станом на сьогодні неможливо купити водійське посвідчення і зробити його з нуля. Станом на сьогодні неможливо докупити категорії по водійському посвідченні. Вже вкотре я консультую людей, вже вкотре я запитую, задаю різні запитання стосовно того, як ви отримували дане водійське посвідчення, чи взагалі ви були в сервісному центрі колись, чи ви взагалі його відвідували і так далі, як взагалі відбувалася процедура, і розумію, що дане водійське посвідчення просто підробка, а людина хоче, щоб його внесли там в базу. Або ж дуже багато випадків, де я купив водійське посвідчення, воно було дворічне, тепер я хочу отримати на 30 років. Як ви його отримали? Через Нову пошту в Україні. І мені потім доставили за кордон. Мене питання, як його додати до електронної системи? Ніяк. В сервісному центрі вже декілька років підряд, наскільки я пам'ятаю, з 18-го року все на камерах, все знімається, все фіксується. Питання, як можна отримати водійське посвідчення, не відвідуючи сервісний центр? Це риторичне запитання, це неможливо. Ну, подумайте логічно. Тому не робіть дурниць. Європа отримала доступ до нашої бази даних. Вони можуть швидко перевірити ваше водійське посвідчення, чи воно дійсне, чи не дійсне, чи позбавлене, чи не позбавлене. А якщо в них немає цієї можливості, то вони просто подадуть запит до консульства, консульство МРЕО, МРЕО, очевидно, що не підтвердить, бо вони ніколи не видавали дане водійське посвідчення. Тому моя щира рекомендація, навіть не думайте, докупити категорії неможливо, зробити з нуля водійське посвідчення неможливо. Його можливо лише відновити, якщо воно хоч колись у вас видавалось, ну і звісно, якщо у вас зараз немає жодного позбавлення по водійському посвідченню.